Найближчі роки в Україні зростатимуть акцизи на паливо. Скільки грошей в місяць витрачають броварчани на пальне зараз?
О, до трьох-трьох з половиною тисяч. Ну, зараз вже підняли ціни ж на бензин.
Ну, п'ять тисяч в місяць це приблизно.
Дві з половиною тисячі в місяць. Це тільки рух по, по броварам. Дітей в школу, со школи, отак от такі. У мене дізель. І за рахунок цього я ще, в принципі, небагато витрачаю в зрівнянні з іншими водіями.
Ну, від п'яти точно. Ну, можливо, до двадцяти. Щодня я е, витрачаю літрів десять пального.
Ну, десь три, три тисячі.
Можливо, дві тисячі.
В місяць.
Три.
Дві тисячі в неділю.
Тиждень тисячі дві. Тобто в місяць десь вісім.
Ну, у мене десь приблизно тисяч шість-сім. Ну, по місту. Київ, може, виїжджаю раз, ну, раза два в місяць.
Обіцяють ще подорожчання.
Ой, ну це буде занадто вже. Де можна пішки будемо бігати.